Ну що ж, мої хороші, знову з вами Світланка. Коротше, друзі, я лежала, лежала, думала, думала, думаю, зараз чоловік прийде з роботи, що я маю щось такого швиденько приготувати. І знаєте, що я вирішила? У мене є рис, е, одним словом, плов, який ми не з'їли. М'ясо в ньому я порізала на дрібненькі кусочки, він уже все готовий, все приправлений. Так, і зараз я, подивіться, що я буду робити. У мене є дві яєчка. Оля. Дві яєчка. Так, розбиваю дві яєчка, друзі. Завжди щось можна придумати. Солимо. Солимо. Оля. Перчимо. Так, в мене є водичка. Робимо шипучку. Соди. Оцету. Ще трошки оцету. У мене є шипучка. Така слабенька. Даю шипучки. Отак. Гарнесенько перемішую. Завжди щось можна придумати, щось зробити, щось освіжити, якщо у вас залишається їда. Ну, блін, я завжди кажу, що е, шкода добру пропадати. Це я завжди кажу. І можна, ну, тут же ж в місті нема свиней, щоб там е, цю їду викинути і дати свиням. І просто викидаєш на мусор. Ну, шкода ж. І зараз подивимося, що з цього вийде. Щось Світланка собі придумала, та й щось і зробимо зараз. Ще чоловік не прийшов з роботи, якраз я успіну. І в мене буде свіжа їда. Гарнесенько, гарнесенько, ти-ти-ти-ти-ти-ти, вимішуємо. Солено перчено. Муки ще. І в нас щось буде, друзі. Так що дивіться, що в нас вийде. Що я з цього зроблю? Я вам кажу, це я сама собі придумала, а потім вам покажу на камеру, чи воно смачне, чи воно вкусне. Вкусне ви ж не покушаєте, звичайно, але як воно буде це діло виглядати. Звичайно, без цього воно ніяк. Ну я не можу без цього. Коперку. Я всюди <laughs> даю коперку, бо я його дуже люблю, обожаю. Все, мої хороші. У мене получився такий лізон. Прибираємо гарнесенько, прибираємо. Люблю, щоб все чисто було. Лізон у мене є. Зараз це вже мені не потрібно. Даю набік. Отак. І що, друзі, лізон теж наразі хай стоїть. Трошечки муки і водички. Зараз, мої хороші, щоб не липло до рук, Світланка буде формувати. Такі гарнюсь, гарнюсінькі котлетки з рису у мене будуть.
Ось так, даємо до муки і наразі ставимо на бочок. Завжди-завжди щось можна придумати, скомбінувати, е, дати нове життя їді. Їжі. Отакої. Так і котлетки Свята сформує. Звичайно, роблять звиклі котлети з рисом. Я знаю, що роблять. А я трошки по-іншому зроблю собі. По-своєму. Я завжди люблю робити щось по-своєму. Як кажуть, дешево й сердито. Я, я, друзі, чесно, я дуже люблю комбінувати з їдою. От люблю щось комбінувати. Інколи вийде смачно, інколи не смачно. Ну, як не смачно, то й більше того не роблю. Але я дуже люблю щось комбінувати. Це забираємо, мої хороші.